В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Для роздумів, браті і сестри, над цим фрагментом Святого Письма, який ми з вами щойно заслухали, нам потрібно трошки додати уяви. Отже, у нас є певне таке протиставлення з минулим тижнем. Ось апостоли, які були з Христом і на таємній вечері обіцяли йому бути з ним до кінця, і буквально за кілька годин вже жодного з них не залишилося біля Спасителя, всі потікали. А жінки, які були набагато менше захищені суспільством в ті часи, в ті давні часи, коли Спаситель ходив по землі, вони залишилися вірними йому, і саме вони стояли при хресті. Тобто мати Спасителя стояла, а віддалік стояли жінки, які дивилися на ту страшну подію. Звісно, треба зауважити те, що наші предки з вами і тут, і західніше, в Європі, минулі століття страта будь-якого злочинця – це була розвага для них. Йшли туди, як в театр. Тобто все те, що ми сьогодні маємо в суспільстві, хтось навіть мліє від вигляду крові, яка капає з порізаного пальця, це все здобутки нашої сучасної цивілізації, яка прийшла до нас не так давно порівняно, трошки більше століття. А раніше публічна страта злочинців, це ж, як я кажу, це була справді розвага. І туди приходили всі гуртом, з сім'ями, з маленькими дітьми, і дивилися, як це відбувається. При тому, чим вишуканіші тортури було, тим більше було зацікавлення. І тому жінки-мироносиці, вони також були одними із своїх сучасників. Проте уявімо собі картину. Коли Спасителя знімають його тіло з хреста і покладають в гробниці, жінки на швидкоруч просто помазують його тіло благовонним миром, тому що вже заходило сонце, отже закінчувався вже п'ятничний день, вже треба було якби приступати до суботи. І гробницю закривають, один день тіло Спасителя одну добу спочиває в гробниці, тобто суботній день. І ось тільки-но він закінчився суботнім вечором, і вранці, в перший день після суботи, ще дуже рано, коли було темно, жінки беруть аромати і поспішають до гробниці нашого Спасителя, навіть не подумавши при виході, хто відвалить їм камінь від дверей гробниці, адже камінь був вельми великий і важкий. Ми не знаємо, чи їм було відомо про те, що була сторожа і гріб був запечатаний. Це не так важливо. Важливо, наскільки вони були сміливими, наскільки були відважними в своєму бажанні упорядкувати тіло Спасителя до похорону належним чином.
Тобто, як я сказав, для нас бачити травми чужих людей – це зараз травматично для нас, для нашої психіки. Але уявіть собі ніч, гробницю і понівечену тортурами тіло Спасителя. Це не те, з чим би хтось з нас хотів зустрітися. Про це туди пішли саме жінки, а не апостоли, які були найвірнішими і найпершими були повіреними Спасителю і слухачами його тих речей, які він пояснював окремо їм від людей. Отже, наскільки ми бачимо справдження тих слів апостола Павла, що сила Господня в немочі звершується, і в той чи інший спосіб ці слова проходять через все Святе Письмо. Приміром, на прикладі царя і пророка Давида, який повстав проти Голіафа, молодий юнак, ще підліток, який не міг навіть, ніколи не мав зброї в руках, проте вийшов проти цього велетня на поєдинок. І Господь укріпляв його, так само, як і укріпляв своєю благодаттю жінок-мироносиць. Проте не тільки Господь, адже це був рух сердечний самих цих жінок. Господь все укріпляє в нас добре, але від нас залежить, чи розвивати і плекати в собі ці якості, і сміливість зокрема. Адже саме їхнє бажання і любов до Спасителя спонукала їх на цей дійсно подвиг – лишитися вірним Спасителю до кінця. І саме вони стали тими, хто сподобався першими почути про те, що Христос воістину воскрес. Кому ангели звістили про те, що гробниця вже порожня і вже немає кого помазувати, бо вже немає між вартами того, хто не був повинен померти. Власне, браття і сестри, це для нас завжди великий урок і велике натхнення, що хай не пишається сильний силою своєю, каже один із пророків, тому що дійсно сила Господня в немочі звершується. І я не кажу, що жінки-мироносиці були немічними, звичайно ж ні. Але це те, що тогочасне, навіть сьогочасне суспільство не завжди оцінює, не те тогочасне суспільство. Коли жінки були дуже безправними, коли з ними могло статися що завгодно, проте вони ризикували і своєю свободою, і своєю безпекою для того, щоб зробити те, що вони вважали за потрібне. І сьогодні, браті і сестри, нас повинна сповнювати те саме благоговіння перед тим, що сьогодні проживає український народ, який також, немов цей Давид протидії Голіафу. Але це, браті і сестри, не повинно нас сповнювати гордістю про самих себе, радше вдячністю за те, що Господь нас продовжує укріпляти, за те, що Україна опирається, за те, що ми, браття і сестри, надіємося не тільки на себе, а і на Бога в першу чергу, тому що все, що добре в нас, плекається і виховується саме Ним.
Наш народ проходить дуже складні випробування, і ми дякуємо кожному воїну, який зараз на передовій, і страждаємо з тими, хто втратив своїх рідних. Але, браття і сестри, це все завдяки Богу, і ця сміливість народжується в серцях українського народу так, як і колись це було в серцях жінок-мироносиць. Тому це свято, браття і сестри, для нас також має особливо в сенсі сучасної України, і це має бути натхненням нам. Проте не тільки з гордістю, як я сказав, а з вдячністю, з вдячністю Богу за те, що Він це нам подає. Хай кожен з нас винесе цей урок, що завжди правда переможе, що саме ці жінки, які на перший погляд були слабкими і безправними, саме вони стали першими апостолами, бо благовістили, з першими ангелами, бо сповістили апостолам про те, що Христос воскрес. І це найбільша радість, яка була сповіщена людству, браття і сестри, і в першу чергу її почули і сповістили самі жінки. Тому, браті і сестри, ми завжди маємо за що дякувати нашим матерям, нашим дружинам, нашим донькам і всім, хто нас оточує, за ті всі речі, які робляться для нас. Завжди це має бути для нас урок. А радість наша доповнена тим, що Христос воскрес, і ми дуже сподіваємося тому, що наша Україна також благодаттю Божою і руками кожного з нас воскресатиме і в подальшому. Амінь.